Посіпаки.
О, Господи Боже мій, не пройшло і 3 хвилин, а цей мультфільм вже береться за своє. І якщо хтось з вас думає, що це є черговий простий американський мультик для дітей, дзузьки. І якщо так подумати, от наскільки важкий їхній еволюційний тисячолітній шлях був. Хоча кого я обманюю? Банана було, банана є і банана буде. Більше того, зважаючи на їхнє бажання тусуватися весь час біля злодіїв, як вони до сих пір живі? Бо вони захотіли, наприклад, потусуватися, ну, з Гітлером. Як би це виглядало, а? Запхайте оце в дитяче кіно. І от щойно наші рибки вилізли з води, вони зразу ж почали за своїм новим босом.
Чинчикувати.
І як тільки старому босу настає гаплик, наші рабоподібні істоти починають служити новому босу. Читай, випадково вбивати їх.
Посіпаки бігали від одного злого боса до іншого.
І лише після того, як вони набрались достатньо досвіду, посіпаки перейшли від теорії до практики. І приїхали на Росію.
Oh, no, no! Sì, la piñata! Sì, sì, para buquet!
Ну, тепер зрозуміло, чого вони такі тупі. Ну, коротше, патріарх Кирил з тими москалями, а ми рухаємося далі. Повертаємося до наших баранів, які з якогось переліку вирішили забути про свій природній інстинкт знайти господаря і служити йому, і вирішили облаштувати собі хату в льодяній печері. Ну а що, не можна? Можна, можна, чому ні? Тут фільм нагадав особисто мені День бабака. Життя троє жовтопиких, але дофіга няшних створінь таки вирішують зістрибнути з тої голки і знайти собі нового злодія. Це Кевін, він же лідер всієї зграї, і два виконроба Боб і Стюарт. Отож, вони вирушили в далеку дорогу у пошуках того єдиного і неповторного злодія. І вже по класиці жанру шукати ліпшої собі і своїм побратимам долі вони вирішили саме в Сполучених Штатах Америки.
Америка, блядь. Море, пальми, блядь. Кайфуй собі.
Чим вони, в принципі, і займаються, так як одразу ж поперлися в торговельний центр. Назад і заставивши охорону відправитися на ніч додому, вони точно так само, як я в 15 років, коли дочекався, що батьки підуть спати, влаштували собі нічний кіносеанс.
Вони зразу отримують підказку від режисера, куди потрібно рухатись далі.
Апельсинова авеню 545 в Орландо.
І от вже наші маленькі чорноброві відправляються на злодійкон. Та й взагалі, я вважаю, що цей мультфільм заставляє дітей дорослішати і навіть вчить пікапу. От чому такого не було, коли я був малий, а? І не встиг мультфільм зробити кросовер зі всесвітом Марвел, як вони одразу ж потрапляють у всесвіт Віна Бензина. Дальше, як то кажуть, більше. Я розумію, що це всього лише мультфільм і все таке, але як в таких тендітних батьків міг народитися отакий коник, а? Вони прибувають в Орландо, і отже на самій ярмарці, перед виступом Скарлетт проти всіх, ми бачимо витвори фантазії сценаристів мультфільму, які називаються злодіями. І от нарешті на сцені з'являється вона, Олена Кравець. І поки Оленка проводить кастинг на «Розсміши коміка», <clears throat> читати обирає собі помічника, в мене виникає одне питання. А навіщо цим, вочевидь, і без того крутим злодіям ще на когось працювати?
В нас є великі мрії, і ми готові піти на все, щоб їх реалізувати.
Та, слухаючи спіч у цієї жіночки, мені згадався раптом спіч ще однієї жіночки.
У мене є мрія.
А краще би пам'ять відшибло, їй богу. Як би там не було, посіпакам таки вдається стати помічниками Скарлетт, і от вже в дорозі в Англію Кевін телефонує своїм побратимам.
Твоя свиня ще рохкає?
Вони прибувають до замку Скарлетт, і вже невдовзі після недовгих блукань по маєтках Скарлетт та за ознайомленням з купою ноунеймівських гаджетів, як, наприклад, оцей зі спіралькою, от серйозно, для чого воно призначене, я навіть близько не знаю. Скарлетт починає лізти до глядачів зі спойлерами. Словом, вона пояснює малим, що їй від них потрібно – викрасти корону королеви. У пошуках корони наші живчики піднімаються по класиці жанру на найвищу вежу, по дорозі танцюють з охоронцями і таки дістаються верхівки вежі. Але щастя недовго тривало, так як щойно вони дісталися до корони, одразу сценарист забирає її в них і змушує ганятися за нею. Але тут з'являється не потяг, не літак, а Боб із Посіпак. Це, в свою чергу, тригерить всю поліцію Англії, яка вже, в принципі, і без того була достатньо тригернута червоною кнопкою. Щоправда, якщо більшість з вас думає, що червона кнопка може призвести до чогось такого, То спішу вас засмутити, тому що конкретно в Англії це призводить до наступного. Ну і коротше кажучи, як ви могли зрозуміти, американці собі в тому мультфільмі нещадно гонять з британців. І хоча нашим жовтунам так і не вдається викрасти корону, Боб, це той, що найбільший гаврик серед них, стає королем Англії і відправляє королеву в запой. Очевидячки, то все бачить Скарлетт по телеку і вирішує помститися посіпакам. Вона без особливих зусиль вривається в Букінгемський палац, хоча для чого вона тоді наймала посіпак, я не знаю. Їй вдається переконати посіпак віддати їй корону, і жили вони всі довго і щасливо. Та, от тільки. Але от біда, посіпаки ж захищені сценарієм, і цей чувак абсолютно нічого не може їм зробити. До речі, в тому мультику нам показують ще одну інтимну сценку між Скарлетт і її нареченим. І це точно дитячий мультик?
Зірочки, зірочки, пливуть.
Ну, словом, посіпаки тікають з катівні і потрапляють в каналізацію. І Бог з ним, що в каналізації з якоїсь причини є надписи назв вулиць. Але для чого туди ще було ліпити надпис God Save the Queen? Посіпакам вдається знайти Скарлетт, і вони зрештою їй майже зривають церемонію коронації. До речі, голуби тут такі самі кончені, як і в нашому світі, серйозно. В результаті Скарлетт ловить Боба і Стюарта і пригрожує стратити їх, якщо Кевін не з'явиться сам до неї до світанку. Сімейство проти всіх таки наважується стратити Боба і Стюарта, і по класиці жанру їх рятує Кевін в останню мить. Далі йде жорсткий екшен, такий, що Mortal Kombat просто нервово курить в сторонці.
Оце твій план? Стати ще більшою мішенню?
Ну так він ж не зовсім знав, що з ним буде. Ну він ж дурачок, алло. Кевін героїчно гине і всіх рятує в результаті. Героїв нагороджує особисто королева, ну і нарешті можна сказати, що хеппі-енд. Хоча ніфіга подібного, тому що корону таки краде той самий Грю, посіпаки нарешті знаходять собі ідеального господаря, і нарешті на тому мультик ся закінчує.